Я брав собаку з притулку, і в притулку ми зайшли, в вольєр, було 20 собак, і от єдина вона в углу забілась, така, о-о-о, і ми її забрали, і вона перші тижні, вона навіть не гавкала, вона мені така, боже, вона не вміє гавкати, вона все, все, все. Через 3 тижні вона отак, опа, ребята!
Ха-ха.
Тут я буду кушать, писать я буду дома. Щоб далеко не ходити. І я такий, ага, ти отак от?
Іди купи мені трави, да.
Да.
Плюс це ж, ну, вони тварини, і в них фішка в тому, що перший час, коли вони ще бояться і не розуміють, що тут відбувається, потім, як тільки вони призвичаїлись, в них починається стандартна тема, що вони хочуть спробувати захопити тут владу і в ієрархії поставити себе на перше місце. І вони починають, типу, якось над тобою домінувати, показувати, що вони...
Да, у мене це, я не знав, що собаки-дівчата можуть їбати тебе в ухо, поки ти спиш. Але зі мною таке
Якщо ти...
Так.
відбулося. От, і, причому там в тебе є куратор, який тобі допомагає. І я до неї звернувся, і вона така: ну, Олександр, ну ви терпіла йобане. Що я можу про вас сказати?
Підставте інше вухо, я вам скажу, так?
Да, підставте.
Тепер, коли Сані кажуть, коли хтось Саші скаже, ти що, в уші їбешся?
Це християнський притулок був. Да.
Він такий, ну, буває.